Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 15 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 53 850 особин за добу 200 і поранено 161 550 песиголовців за добу 600, танків 2193 одиниці за добу 13, бойових броньованих машин 4682 одиниці за добу, 17 артилерійських систем 1295 одиниць за добу, 5 реактивних систем залпового вогню 311 одиниць, засобів протиповітряної оборони 167 одиниць, літаків 250 одиниць за добу, 4 гелікоптерів 215 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 908 одиниць, крилатих ракет 233 одиниці, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3522 одиниці за добу, 21 спеціальної техніки 120 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Криворізькому та Миколаївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!